Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас у студії віртуально. Медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу сьогодні. 266-й день триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про дітей і будемо говорити про тих дітей, які постраждали внаслідок війни. Хочу представити вам нашого спікера, це Ярослав Шанько, заступник начальника управління ювенальної превенції Національної поліції України. Вітаємо вас, пане Ярославе.
Вітаю.
Тож давайте поговоримо про те, які наслідки війни ми маємо щодо наших дітей. Прошу.
В умовах воєнного стану питання безпеки та захисту дітей набуло особливої актуальності. Умисні вбивства цивільних осіб, зокрема дітей, сексуальне насильство, незаконна депортація – це далеко не весь список злочинних діянь російських загарбників проти українського населення, зокрема дітей. Станом на сьогодні офіційне число дітей, які загинули, становить 431 особа, яких поранено 835 дітей. Найбільше з них, зокрема в Донецькій області, російськими воєнними злочинцями вбито 174 дитини. Київській – 58, Харківській – 78, Чернігівській – 23, Херсонській – 20. Ці цифри не є остаточними, оскільки тривають активні бойові дії та частково територія держави є тимчасово окупованою. Також проводиться робота з встановлення таких фактів на звільнених територіях. Крім цього, за даними Національного інформаційного бюро, 11 129 дітей було незаконно депортовано на територію Російської Федерації. З них повернуто 103 дитини.
Державними інституціями наразі напрацьовуються механізми, а також їх правове закріплення в законодавстві України щодо повернення цих дітей, яких було незаконно вивезено на територію Росії. За ініціативою Національної поліції з метою документування на деокупованих територій фактів вчинення злочинів, правопорушень стосовно дітей, зокрема і сексуального характеру, було створено мобільні групи, до складу яких входили і представники ювенальної превенції, слідчих підрозділів та психологами. За фактами виявлених кримінальних правопорушень наразі тривають досудові розслідування. Такі групи працювали в Київській, Чернігівській та Сумських областях. Наразі їх зусилля зосереджено на деокуповану територію Харківщини та Херсонщини. З перших днів війни робота підрозділів ювенальної превенції була переформатована, поєднуючи виконання безпосередніх завдань служби, пов'язаних з відсіччю агресора. Зусилля ювенальних поліцейських превенції в першу чергу спрямовані на створення безпекового середовища для дітей та забезпечення їх першочергових найкращих інтересів дитини. Особлива увага підрозділів Національної поліції спрямована на встановлення місцезнаходження безвісно зниклих дітей, в результаті воєнних дій. У період з 24 лютого станом на сьогодні до органів Національної поліції надійшло 7704 звернення про безвісне зникнення дітей, а саме 7835 таких дітей. З початку року таких звернень, таких дітей понад 10 тисяч. Ужитими заходами 7555 дітей розшукано, 280 залишаються в активному пошуку. Більша частина звернень – це звернення родичів щодо того, що зв'язок обірвався з дитиною. Для активізації пошуку та воз'єднання їх з сім'єю, дітей з сім'єю, ювенальної превенції також започатковано чат-бот в телеграм-каналі, який називається «Пошук дітей». Основним завданням його є спрощення процедури надання інформації про дитину, яка безвісно зникла, та або з якою зв'язок відсутній. До вказаного чат-боту станом на сьогодні надійшло 151 повідомлення щодо пошуку 130 дітей та 11 дорослих, з яких 87 дітей вже розшукано. Крім того, до цього чат-боту є можливість повідомити про дитину, яка загубилася, про злочини, які сталися, також на інформаційну платформу «Діти війни», яка функціонує під патронатом Офісу Президента України.
Також з початку повномасштабного вторгнення від російських бомбардувань і обстрілів було пошкоджено понад 2700 закладів освіти, з яких було 337 повністю зруйновано. Внаслідок цього право дітей на освіту, ну, необхідно було забезпечити з урахуванням можливості кожного окремого закладу та забезпечити дітей у разі повітряної тривоги. В зв'язку з чим були створені певні комісії, які обслідували навчальні заклади щодо готовності розпочатку навчального процесу разом з ДСНСниками, органами місцевого самоврядування тощо. Також було запроваджено реалізацію проекту «Безпечна школа» упродовж 2022-2023 років, навчального років. На території держави здійснюється згідно цього проекту комплекс заходів, метою яких є посилення публічної безпеки і порядку під час відвідування навчальних закладів. Тобто там за кожною школою закріплено ювенального поліцейського. Поряд із цим також не залишається поза увагою прилегла територія до школи. Також поліцейськими ювенальної превенції запроваджується ряд ініціатив щодо забезпечення гуманітарних потреб дітей, сімей, які постраждали внаслідок воєнних дій. Аби надати допомогу всім, хто цього потребує, а особливо також внутрішньо переміщеним особам, функціонують такі проекти, як «Наші діти», про які неодноразово повідомляли в засобах інформації та багато інших. Також ювенальними поліцейськими упродовж року на постійній основі здійснюються превентивні інформаційно-роз'яснювальні заходи з батьками, з дітьми, з питання мінної безпеки, алгоритму дії під час знаходження будь-яких вибухонебезпечних предметів тощо. Тобто дії ювенальної превенції направлені на те, аби зробити максимум, щоб наше дитяче середовище було безпечне.
Ярославе, ви зазначили, що саме зараз ювенальна поліція працює на деокупованих територіях України, у Харківщині, в Херсонщині, є у нас деокупована частина Донецької області. Які найбільші злочини проти дітей фіксуєте там?
Ну, я ж кажу, що, по-перше, зазначив, що і вбивства, і статеві, ну, звичайно, найважче це позбавлення життя злочину є. І вже з початку війни таких у нас злочинів ну, сотні. Тобто 431 особа, дитина загинула внаслідок воєнних дій. Ну, тобто ми це розуміємо. 835 поранені. Звичайно, є і злочини проти статевої свободи дітей та багато інших. Ці всі події фіксуються належним чином, проводяться всі необхідні дії в рамках кримінальних проваджень, де вони розпочаті. І поліція зробить все, аби щоб жоден злочин не залишився безкарним.
Шановні колеги, ваше питання, прошу.
Добрий день, Юлія Гадіна. У мене до вас є одне уточнення і одне запитання. От ви сказали, що наразі в активному пошуку перебуває 280 дітей. А уточніть, будь ласка, це із тієї кількості від початку року звернень, що ви говорили про 10 тисяч, чи це йдеться про ці звернення, які надійшли з 24 лютого? Дякую.
Угу. З початку року всього 284 дитини в активному пошуку, якщо брати всі цифри, а 280 – це з початку 24 лютого, так, з початку вторгнення Російської Федерації.
Тобто це вже виходячи з цих звернень, які ви отримали з початку...
З 24 лютого, так, правильно.
Дякую дуже. І запитання, розкажіть, будь ласка, про тенденцію зверненнями від дітей до поліції за фактами вчинення домашнього насильства в умовах війни.
Угу. Так, такі звернення, звичайно, є. І взагалі робота поліції, в тому числі ювенальної превенції, є з одних повноважень функцій щодо припинення домашнього насильства. Звичайно, що в таких специфічних, називаємо, умовах ми не можемо припиняти працювати по всім напрямкам. І це є також один з найпріоритетніших напрямків нашої роботи. Такі випадки також, на жаль, є, продовжуються. Також в містах України, в областях працюють, окрім ювенальних поліцейських, на виявлення таких фактів, і весь блок превенції, в тому числі дільничні офіцери поліції, в тому числі створені спеціальні мобільні групи реагування на факти виявлення домашнього насильства. Адже розуміємо, що вчинення домашнього насильства відносно дитини це є специфічним, і кожен є випадок окремим, і потрібно підходити до цього випадку виважено, колективно, з залученням усіх необхідних органів, в тому числі і психологів, органів місцевого самоврядування, всіх дотичних до цього служб, що ми активно і робимо.
Ви можете назвати якісь цифри?
Ну, саме домашнє насильство – це окремий великий блок, який, якби було окреслено, я би підготував. Я чисто брав загальну статистику по Ну, воєнним злочинам. Так, домашнє насильство – це величезний окремий блок. Якщо звернетесь, обов'язково вам надамо всі цифри з приводу звернень, заходів реагування вжитих потерпілих і так далі.
Ярославе, ми розуміємо, що структура злочинів проти дітей, вона дуже, мабуть, змінилася з початком повномасштабного вторгнення. Тільки що колега зазначила саме про домашнє насильство. Можливо, діти ще звертаються з іншими, є інші звернення, які мають свою військову специфіку. З чим ще звертаються діти до поліції?
Ну, взагалі, робота як ювенальної превенції поліції в цілому, притримуємося принципу community policing, так, це спілкування, довіра поліції. Звичайно, з моменту створення взагалі національної поліції велика виросла довіра до цієї структури, в тому числі органи і управління ювенальної превенції робить все, аби у нас був налагоджений зв'язок з підростаючим нашим поколінням. І для цього ми і напрацьовуємо всі можливі чат-боти, платформи для того, щоб у нас було спілкування з різних сторін. І проводимо превентивні заходи в навчальних закладах. Тобто, можливо, всі можливі інструменти, які в нас є під рукою, ми використовуємо, аби кожна дитина могла довіритись нам і, не дай Бог, якщо в разі необхідності вона стала жертвою злочину або якогось правопорушення, в тому числі, зокрема, домашнього насильства, ми це розуміємо, що це латентна група злочинів, вона могла до нас звернутися. І якщо навіть не може зробити це напряму, то ми пропонуємо альтернативні інструменти, це як і чат-боти, будь-які інші платформи, і залишаємо де можливі всі наші контакти. Звичайно, з цього моменту, коли ми вже працює взагалі поліція, Національна поліція України, рівень довіри вирос, і більше вже діти звертаються до поліції з будь-якими зверненнями. Вони, звичайно, не можуть бути не обділені увагою. Кожне звернення в нас приділяється, ну, потрібна увага і розглядається згідно чинного законодавства. Тому можу з упевненістю сказати, що і вже, і як в цілому, і Національна поліція, так, зокрема, і ювенальна превенція докладає всіх максимальних зусиль, щоб кожна дитина була почута. Дякую.
Дякую вам, шановні колеги. Нагадаю, з нами був Ярослав Шанько, заступник начальника управління ювенальної превенції Національної поліції України. Дякую вам і слідкуйте за нашими подальшими анонсами. Саме зараз ми формуємо розклад подій на завтра, тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили і слава Україні!